Всім привіт! Сьогодні у нас новий світ, нова гра та нові пригоди. Починається наша гра з того, що ми пливемо на човні до берега. На підступах до берега ми вистрибуємо. На жаль, наш човен загорівся, але це не є критично, ми маємо багато машин, човнів та гелікоптерів. В перший тиждень знижка на гелікоптери 50%. Зараз сідаємо в машину і прямуємо до нашої бази. Ось всі фігурки, які ми маємо зібрати на різних картах, нам буде показуватися зона, де вони є, просто потрібно її буде знайти. У цьому відео я покажу частину фігурок і де вони знаходяться, за них дають винагороду. Зараз ми прямуємо забрати пак з картками. Ось ми вже майже на місці. Тепер нам потрібно буде прямувати на дах, там знаходиться пак на 5 карток. Але наразі мені потрібно знайти ті фігурки, на карті з'явилася червона зона, а значить там є фігурка і мені потрібно її знайти. Але тут її не видно. Добре, тоді мені потрібно буде на горі пошукати, нам потрібно піднятися і все гарно здивитися. Це коло з кермом, то потрібно машиною дістатися цієї точки, ніби чекпоінт. Перевірю приміщення із самісінького низу. Тут є наша фігурка у вигляді вантажівки, але я зауважив, що тут було три фігурки, в цьому місці потрібно ще дві знайти. Ми якраз знайшли другу фігурку, нею виявилася ялинка. Я випадково підібрав ці загадкові картки. Давайте перестрибнемо, але, на жаль, нам не вдалося, ми впали, але нічого, піднімемося знову. Але зараз заберемо чекпоінт. Завжди заїхати неможливо, тому спостерігаємо.
Як бачите, нам вийшло дістатися вершини і спуститися за допомогою лебідки, дуже корисна річ. А зараз біжимо шукати останню тут фігурку. Отут виявився Дід Мороз, забираємо його і прямуємо на дах. Тут ми знаходимо пак на 5 карток, підбираємо і відкриваємо його. Перші два паки, які відкриваються, завжди скорочені, незалежно на скільки карток. Відкриваємо, і тут нам випали очки майже на цілу машину, це золота карта, вона постійно в раку на 5 карт, він відкривається 8 годин, але оскільки це перше відкриття, то тільки кілька секунд. І на вулиці ми знаходимо ще одного Діда Мороза. Зараз вирушаємо за паком на 5 карт, він відкривається близько 2 хвилин. Упс, трішки не вписався. Прямуємо нагору, там є цей пак. На 3 карти підбирати не планував.
Загорівся, пощастило, що поряд майстерня. Прокачуємо автівку. Зараз прямуємо заробляти монети. Зараз я покажу, як можна швидко заробити багато монет і головне легко. Завдання доволі просте, легко дається, я покажу, як правильно проходити, насолоджуйтеся атмосферою поїздки. По дорозі попадаються фігурки, їх пізніше потрібно буде обов'язково зібрати. Тут за каменем сховався Дід Мороз, забираємо зразу пак на 5. Непоганий дроп. Їдемо, заберемо фігурки. Перший сніговик беремо і їдемо далі. Знайшов ще одну зону, але фігурки не видно.
І краєм ока я знайшов ту саму фігурку вантажівки. Їдемо проходити квест. Готуюся ставити рекорд. Я здобув навички водіння на цьому квесті і можу його від себе порекомендувати. Доволі легкий квест. Потрібно прокачати машину, щоб ставити нові рекорди. Мені цим автомобілем зручно проходити цей квест. Напиши в коментарях, якою машиною легше тобі проходити такі квести. Головне встигати приїхати швидше за Арпада. На цьому квесті дуже часто загоряється машина, тому потрібно купувати захист.
На цьому я буду з вами прощатися. Дякую за перегляд, коментуйте, не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал. З вами був я, Swit igor, всім удачі і всім щасливо!